Всім привіт! З вами я, Лана. І сьогоднішнє відео хочеться присвятити темі рун. Що таке руни? І мій власний погляд, погляд тих майстрів, які є для мене авторитетними. І, звісно, вони сформували також мою думку і свій власний досвід після проживання рун. Тому я хочу по можливості коротко і доступно розповісти в цьому відео, що ж таке руни. Руни – це дуже прадавні енергії. Вони давніші і виникли вони давніше, звісно, ніж люди сучасні і ніж люди прадавні. Е, є така думка, що вони прадавніші, ніж навіть ем, скандинавські боги, тому що за легендою руни були отримані богом Одіном, йому як дар за його жертву, а значить, вони існували і були кимось створені, або існували самі по собі, або були створені ще тими прадавніми могутніми силами, ще до того, як з'явився сам великий Одін. Одін же, пожертвувавши собою, принесши е, ту жертву, отримав руни і потім передав їх в усі дев'ять світів, в тому числі і в наш світ, світ людей, е, який зветься Серединний світ, а ще частенько називають його світ проявлений. Чому проявлений? Тому що він як віддзеркалення всього того, що відбувається в усіх інших світах. Все пов'язано з усім, і не один із світів у всесвіті не можуть м, жити, існувати одне без одного. Тому ми можемо не бачити тих світів зором, не чути слухом, але ми можемо відчувати його на енергетичному рівні. Що ж таке все ж таки руни? Руни вважають давні язичницькі вірування, це інструмент воїна.
І в світі сучасному, і в світі прадавньому вважалося інструмент воїна не тільки як інструмент військового, а воїн – це як класифікація. Мабуть, для вас це вже не є таємницею, що в ті далекі часи людство ділилося на касти, на категорії. Зараз в сучасному світі, можливо, не признають цей поділ, розподіл, але так, можливо, цього розподілу немає за соціальними якимись ознаками, але за внутрішніми якостями все ж таки розділення на ці касти, воно існує. Першим, звісно, в ті прадавні часи, перший ступінь, самим нижчим вважався ступень рабів або тих, хто потрапляв в полон і не мав, не мав своєї власної волі, свободи. І треба сказати, що в рабство тоді потрапляли, в полон не тільки люди слабкі фізично, але або ті, хто були завойовані в боях. В рабство могли потрапити і ті, хто не стримав свого слова, не зміг віддати свої борги, якщо комусь заборгував. І багато інших було всіляких критеріїв, які в тому прадавньому світі не, не, не можна було порушувати. Ще хочу сказати, що руни, як і ті прадавні сили, які за ними стоять, вони не терплять фальші і брехні. Тому, мабуть, і вважається, що руни – це дійсно інструмент воїна, тієї людини, яка охороняє, охороняє світ від отієї брехні, яка може бути, від зазіхань, від змін, несправедливих змін світу. Воїни – це була третя ступінь, третя каста. Після рабів йшла друга каста людей, котрі жили з землі, жили ремеслами, жили, е, відтворюючи якісь дії і змінюючи цей світ. А от воїни, вони захищали світ від несправедливих і нечесних змін, від зазіхань, від того, щоб світ не могли змінити неконструктивно, неправильно.
Так було тоді. Але це більш глибинний смисл. А зараз хочеться сказати от саме про руни. Що і для чого вони були передані богами в наш проявлений людський світ. По-перше, це інструмент трансформації свідомості. Волхви того часу, співпрацюючи і вивчаючи ці знаки, ці ключі, ці енергії, вони навчалися тому, як з ними співпрацювати, щоб захистити світ і свідомості людей від якогось негативного впливу, але і навчалися тому, як, чого потребували вищі сили, даючи руни людям, для чого це було їм потрібно. А цей інструмент, я б сказала, був даний для того, щоб змінити свідомість, свідомості людей на той рівень, який вже підходить для того, щоб мати взаємодію з рунічними знаками, з рунами і з їхніми енергіями. Тому і коли починається вивчання рун, заглиблення в них, то не можна порушувати порядок. Футарк створений так, що кожна руна з першої починаючи, починає ніжно, але цілеспрямовано змінювати свідомість, перетворювати свідомість учня, людини, яка з нею співпрацює, саме заточуючи його свідомість на те, щоб він міг потрапити, якби образно так сказати, в оцю касту воїнів, щоб він був достойний мати співпрацю з рунами і щоб руни його сприймали як рівного і адекватного, того, що дійсно має право на співпрацю з цими силами, з цими прадавніми силами. Ну, звісно ж, руни дуже прадавні і могутні, але пройшов час, і зараз людство, звісно, змінилося, людство вже не таке, але головна парадігма тут заключається в тому, що той, хто хоче взаємодіяти з рунами і з рунічною магією потім, він повинен відповідати оцим е, воїнським критеріям. А це саме е, правда, честь, доблесть е, і сила волі і сила духу.
Треба сказати, що це головне, чого не приємлять вищі сили і руни, це брехня. Причому в усіх язичницьких традиціях, будь то слов'янська, будь то скандинавська традиція, германська, там люди, котрі взаємодіяли з рунами, вони не брехали, вони були чесними. Якщо давалося слово, його завжди намагалися стримати, отрим... своє слово держати, держати будь-що. Якщо давався гейс, брався гейс, також відходити від цього було, ну, вважалося це неприйнятним людині того часу, воїну того часу. Ну, а далі, далі треба сказати, що починаючи вивчення рун, крок за кроком, руни трансформують свідомість людини, учня, щоб вони, щоб та свідомість була більш схожа на свідомість касти воїнів. А чому так? Тому що раніше після касти воїнів іде каста правителів, ну, на той час королів, да? Тими, хто може вже правити людьми, вести за собою. Зараз це, звісно, не обов'язково мається на увазі там політика або влада як така. Просто це вже трошки вищий ступінь, і людина, котра має право вчити, вести за собою, давати поради, волхвувати, можливо, да, свого роду, повчати, навчати. Це вже людина з касти, касти правителів, і вона обиралася раніше всіма кастами, да, але з касти воїнів. Тому ота людина, яка починає вивчати руни, вона повинна відповідати тим критеріям, бо коли прийде той час, коли навчання буде пройдене, то саме з цієї касти, з касти воїнів, виходили вже правителі, виходили ті, що можуть навчати, виходили ті, що могли вести людей за собою, які брали відповідальність уже за долі не тільки свою, а й оточуючих. В сучасному світі це, ну, наприклад, Доля ваших друзів, близьких, дітей, рідних, які, ну, поки що не на такому рівні розвитку, да, свідомості. І за них ви мусите брати відповідальність. І для них ви мусите бути свого роду правителями. Ну, я не знаю, чи зрозуміло я розповідаю, але мені це зрозуміло. Це велика відповідальність. І тому, перш за все, той, хто вступає на шлях вивчення рун, повинен бути чесним і відповідальним. І руни почнуть трансформувати вашу свідомість. Вони почнуть готувати вашу свідомість до верхнього щабелю розвитку. І іноді це буває боляче, тому що непідготовлена людина, яка перебуває в якомусь ілюзорному світі, їй потім буде важко руйнувати свої ілюзії, свої, своє, ну, якби старе бачення. Да? Почнеться розширення свідомості, а магічна свідомість, вона трошечки відрізняється від свідомості простих людей. І те, як людина жила і бачила, почне змінюватися. Змінюватися, і іноді це буває дійсно боляче і неприємно, коли приходиться, чесно подивившись собі всередину, побачити там всі свої плюси і мінуси, всі свої негативні і позитивні сторони. І треба бути готовим до цього, перш ніж почати вивчення рун. Так, буває іноді боляче, буває іноді неприємно. Неприємно бачити самого себе зі своїми слабкостями, зі своїми, можливо, знаєте, як коли людина бажає себе, ну, якби доброю, гарною, сміливою, а на ділі потім виявиться, що це не зовсім так. І рушаться оці стереотипи, е, і руйнуються оц-, оці ілюзії. І тільки стійкий, і той, хто дійсно вважає, що йому це потрібно, ну, може вистояти на цьому шляху, не боячись тих змін, не боячись розширення своєї свідомості, не боячись змінювати свої оці заскорузлі бачення, виходити з зони свого комфорту. Ще я хочу сказати, що все ж таки покинути цей шлях можна на любому, на любому кроці вивчення. Нічого вам за це не буде.
Наші боги, вони доволі лояльні і вони розуміють, що людина недосконала і слабка, особливо ненавчена ще людина. Тому головне, що треба розуміти, це чи готові ви стати чесно на цей шлях, відмовившись від сидінню на двох стільцях, на відмовившись від того, щоб служити, як то кажуть, різним двом протилежностям, протилежним силам. Тому що язичництво – це зовсім інше, ніж монорелігії, молоді релігії, християнство, мусульманство і таке інше. Тому перш відпо- відповідь повинна бути чесною самому собі, а потім вже все інше і всім іншим. Важливо розуміти, що якщо я говорю, що е, людина має бути приналежною і відповідати якостям <clears throat> касти воїнів, це не означає, що ви, ну, в нашому сучасному світі маєте бути приналежні, ну, наприклад, до якоїсь там, до якогось шара е, спільноти, да? Е, мати якийсь там певний вік або якесь своє, можливо, якусь свою освіту. Е, ні, тут не про це. Ви можете мати який завгодно вік і належати до будь-якої середи, е, і мати будь-яке, будь-яку освіту. Руни, вони самі будуть визначати вас за своїми специфічними якостями. Вони самі визначать, чи маєте ви приналежність до касти воїнів, саме отих прадавніх воїнів світла, можна так сказати, і темряви, і енергій. Чи маєте ви приналежність своєї свідомості до того, щоб взаємодіяти з цими енергіями? Тому що, знаєте, от е, мантіка. Мантіку можна вже задіювати в своє життя, я вважаю, після того, як ти пройдеш увесь футарк. Тому що, ну, кожна руна, вона алегорична, вона має багато образів, вона <clears throat> має багато значень, але це образи, це алегорії. Кожна руна підкреплена, можливо, якоюсь силою, якоюсь легендою. І коли ти, вже проживши футарк, проживши кожну руну, Занурившись своєю свідомістю в, в енергії кожної руни, пізнавши ту трансформацію, коли ти вже в такому стані почнеш займатися мантикою, тоді тобі руни будуть відкриватися саме в приналежності до тої алегорії, того образу і тієї легенди, міфу чи чого, чогось іншого. Ви будете їх читати як ту історію, яка до неї е, має, яка з нею має зв'язок. Да? Ви не просто будете трактувати якусь руну, ну, як, наприклад, одне якесь значення, а ви будете як то чути їх. Вони будуть чути вас і розпізнавати вас, а ви будете чути їх. І зможете читати рунічний розклад так, як руна розмовляє саме з вами. Не так, як вона розмовляла би з кимсь іншим, тому що, проживаючи кожну руну, ви проживаєте її своєю свідомістю. І вона буде вашу свідомість міняти. І ви будете відслідковувати саме своєю свідомістю ті зміни і ті події, які будуть відбуватися. Тому в розкладах вони будуть розмовляти саме з вами і давати інформацію саме вам. І все буде залеж... залежати тільки від того, як ви проживали ту руну і яким чином ви сплелися з нею своєю свідомістю. Тому у вас може бути будь-який вік, будь-яка освіта, будь-яка приналежність до будь-якої середи. Ви могли жити якесь своє певне життя до цього часу. Головне тут те, що руни будуть вас визначати на шляху вивчення їх енергій і прадавніх енергій, і світів. Саме як того, хто своєю свідомістю може бути названий і причасний до касти воїнів. І це треба розуміти і чесно, чесно признатися самому собі перед тим, як вивчати руни, чи ви підходите до цього, а якщо ще ні, то чи готові ви до тих змін. І от, вступивши на цей шлях вивчення рун, будьте готові до того, що ви змінитесь, і вже на останній руні ви будете вже зовсім не тією людиною, якою ви почали це вивчення. І, можливо, зовнішні, зовнішньо буде не схоже, що ви змінилися. І, можливо, навіть не зовсім буде зрозуміло це оточуючим, але все ж таки зміни будуть колосальними. Якщо ви дійсно чесно будете проживати всі руни, вивчати їх, не перестрибуючи з однієї на іншу, тому що кожна руна, вона, ну, має такі енергії, які вже, знаєте, як от перша змінила вашу свідомість, і входячи в другу, якщо ви першу, ну, не прожили повністю, не зробили висновків, то друга просто, ну, не зможе вас далі змінювати і навчати. Тому поступово, крок за кроком. Кожній руні треба буде виділити певний час. І у кожного це буде індивідуально. Знаєте, яким би не був майстер, який вас навчає, весь сенс тут в тому, що руни будуть проживатися вашою свідомістю. І тому трансформувати і змінювати вони будуть вашу свідомість. І висновки з того всього будете робити ви. І зміни відчувати на собі будете також ви. Тому немає однакового, якби, рецепту, да? Що от яким би не був той майстер, він не може, справжній майстер, сказати, що от буде саме так, а не інакше. Тому що руни будуть розмовляти саме з вами, тільки з вами. І треба сказати, що в ідеалі, звісно, мати свої власні руни, котрі, якщо вже не вирізати їх, ну, починаючи з самого початку на чистих плашечках, вирізблюючи їх, а хоча би, щоб готовий, якщо ви взяли, наприклад, готовий купований набір, да, рун, то ви повинні його прожити, кожну руну, і кожну руну потім до себе прикріпити, енергетично прив'язати, щоб це був тільки ваш набір. А в ідеалі, звісно, бажано прикласти свої зусилля і на чистих, чистих ще не займаних шматочках дерева, чи на камінцях, чи на шкірі, що ви там берете, який матеріал ви оберете, вирізати власною рукою ті рунічні символи, вклавши в них не тільки потім свої якісь, наприклад, кров, а вклавши туди і енергію, енергію творіння, свою власну енергію. Це зблизить вас з вашим рунічним набором.
Але це, я думаю, буде вже формат іншого відео, де можна буде розповісти про те, що повинен е, вміти майстер рун і на яку літературу, чи вірніше, на який прадавній документ можна опиратися, щоб, ну, якби притримуватися того, що повинен вміти майстер рун. Е, учень хоча б, але він повинен почати з чогось, щоб стати потім майстром. І ось, мабуть, в іншому вже відео, щоб не було так затягнуто, щоб не було дуже багато накопичено інформації в одному відео, я вам розповім, що ж таки має, має вміти той, хто став на шлях руніки, і яким чином йому підійти до цього питання особисто. І воно повинно бути правильно, бо спирається на давній документ, артефакт, але воно повинно бути індивідуальним саме для вас. На цьому, я думаю, поки що я буду завершувати. Якщо вам цікаво, то пишіть в коментарях, і ми продовжимо цю тему. А зараз до нових зустрічей, ще побачимо, ще почуємось. Всім пока!